Станова тяга – чудова вправа для спини, сідниць і ніг, і це ключовий рух, якщо ви хочете досягти успіху в пауерліфтингу, стронгмені або в королі всіх видів спорту, а саме в допомозі другу з переїздом. Але коли ви приходите в зал, щоб почати робити станову, ви розумієте, що її налаштування може бути непростим, штанга лежить на підлозі, а не на стійках, і вам відразу доведеться працювати з досить великими вагами. До речі, у мене є окреме відео про те, як правильно завантажувати, розвантажувати і переносити млинці в залі. Якщо ви не впевнені, як носити млинці або як завантажувати їх на стійки для присідання або жиму, подивіться, там все детально розібрано. Але повернемося до становій тязі. В теорії завантаження проста, просто надіньте млинці на гриф. Але між млинцем і підлогою виникає тертя, коли ви намагаєтеся його надіти або зняти, так що на практиці це не так просто. Ось як правильно надягати і знімати млинці, як професіонал. Візьміть млинець і потягніть. Перше, що потрібно знати, це основи надягання і зняття одного млинця. Для першого млинця ви можете поставити його на торець і просто надіти гриф на млинець. Після цього закріпіть замок, щоб млинець не бовтався, поки ви працюєте з іншими. Але для всіх наступних млинців вам доведеться надягати їх, підтягуючи. Хитрість полягає в тому, щоб не брати млинець зверху, як ви, мабуть, робите за звичкою. Замість цього робіть так. один. Піднесіть млинець до кінця грифа і вирівняйте отвір у центрі млинця з грифом. два. Встаньте над грифом, обличчям до млинця. три. Візьміть млинець двома руками, строго на позиціях три і дев'ять годин, і потягніть на себе. Мені цей трюк показав один хлопець в залі, коли побачив, як я мучуся. І я розповім, як він це зробив, тому що він був ввічливим і тактовним. Спочатку я подумав, що він просто візьме і сам одягне млинці за мене, що не дуже корисно, якщо людина не просив про допомогу. Спочатку він почекав, чи не розберуся я сам. Потім, коли я не впорався, запитав, чи не хочу я рада, як правильно надягати млинці. Я погодився, і він показав мені цей спосіб. Після цього я зміг сам надіти млинці з іншого боку. Цей метод три і дев'ять годин працює і для надягання, і для зняття млинців. Все просто, так. Але є ще одна проблема, коли на грифі кілька млинців, складно зняти тільки один з них. Тут нам знадобиться або підставка для станової, або маленький млинець. Почнемо з маленького млинця, тому що він завжди під рукою. Використовуйте трюк з маленьким млинцем.
Цей трюк найпростіше зрозуміти на прикладі розвантаження штанги. Покладіть маленький млинець, наприклад, на два з половиною кілограми, на підлогу і накотите на нього гриф. Постарайтеся зробити так, щоб тільки внутрішній млинець лежав на маленькому. Тепер інші млинці висять в півтора сантиметрах від підлоги, і їх легко зняти. Цей же трюк можна використовувати для завантаження. Після того, як ви наділи перший великий млинець, накотите його на маленький і завантажуйте інші. Коли все готово, поверніть млинці назад на підлогу, відсуньте маленький млинець і ще раз потягніть млинці, щоб переконатися, що вони щільно прилягають один до одного і до грифа. Використовуйте підставку для станової або клин. Хоча трюк з маленьким млинцем, в теорії, все, що вам потрібно, правильний спосіб завантаження штанги для станової, використовувати підставку. У залах для пауерліфтингу вони майже завжди є, в інших типах залів зустрічаються рідше. Підставка для станової – це довгий металевий інструмент з частиною для утримання грифа, частиною, яка лежить на підлозі, і ручкою, щоб піднімати гриф. Коли ви побачите її в дії, принцип роботи стане очевидний. З підставкою навіть невелика людина може підняти важку штангу, щоб змінити млинці. Деякі підставки працюють лише з одного боку грифа, більш просунуті можуть підняти всю штангу, щоб команда завантажувачів, наприклад, на змаганнях, могла завантажувати обидві сторони відразу. Якщо ви хочете підставку для домашнього залу, ось основна одностороння модель. А ось двостороння. А якщо вам потрібно щось покласти в сумку, спробуйте клин для станової, який працює за тим же принципом, що й маленький млинець, але більш спеціалізований. Додам для повноти, що існують навіть комбіновані пляшки для води підставки для станової. Не можу сказати, наскільки вони ефективні, але звучить заманливо. Для румунської тяги шукайте місце для підйому штанги. Якщо ви віддаєте перевагу румунську тягу, Р Т, вам потрібно починати рух зверху. Іноді вам пощастить знайти ідеальне місце для підготовки, виступ, можливо, на силовій рамі, де можна встановити гриф на рівні колін і легко завантажувати і розвантажувати млинці.